Всім привіт, друзі, з вами HOFFLADD. Сьогодні у нас нове відео по Бравл Старсу. І е, у нас в магазині ще два дня назад з'явилась ось така акція. Це у нас дуже гарний скін на Джессі. Цей скін коштує двісті кристалів. Е, як ви можете зауважити, зараз в мене триста дванадцять кристалів. Це теж не просто так зараз. Тому що, якщо ви купуєте ось цей скін, то ви ще далі можете за п'ятдесят кристалів купити дві тисячі п'ятсот е, золота, п'ять стардропів, і ще тут ось іде золото. І ще потім за п'ятдесят кристалів ви зможете купити дві тисячі п'ятсот золота, дві тисячі досвіду. І в кінці ще безкоштовно дають, ось, будь ласка, легендарний стардроп. Це насправді дуже класна акція, тому що по факту за триста кристалів, навіть не за триста, за двісті дев'яносто сім нам дають дуже класний скін. п'ять тисяч двісті золота, п'ять стардропів і один легендарний стардроп. Ну і ще там, ще те-те. Це насправді дуже класна акція. І я думаю, що кристали от ем, саме найвигідніше, найефективніше витрачати саме ось на отакі акції. Це просто сто відсотків. Ну що ж, купуємо скін за двісті кристалів. Скін дійсно дуже шикарний. Просто шикарний скін. Як і всі скіни даного сезону. Вони просто неймовірні. Просто так. двісті золота ще забираємо, сто десять очків сили. За п'ятдесят, ну, не п'ятдесят, за сорок дев'ять кристалів купуємо дві тисячі п'ятсот золота. п'ять стардропів відкриваємо. п'ять стардропів. Епік. Хорошо. Рідкісний. Міфік. У нас зараз міфік. Я все-таки, мабуть, закрию очі. Відкриваю міфічний стардроп. Е, такий звук, наче це золото або блінги. Золото, ще золото, взагалі. Шикарно, шикарно. Е, відкриваємо далі епічний. Все. Далі ще забираємо золото. За п'ятдесят кристалів ще дві тисячі п'ятсот золота. дві тисячі досвіду.
І зараз будемо відкривати легендарний стардроп. Закриваємо очі. Відкриваємо легендарний стардроп. Так, ну це щось, щось випадає. Еш? Еш, я не пам'ятаю, чи був Еш на цьому аккаунті. І якщо це скін, то це Піньята Еш сто відсотків. Якщо це не скін, а персонаж, значить персонаж. <laughs> Да, це персонаж. Окей. Так, я вже тут взяв Джесічку. Ось наш скінчик. Я зараз, до речі, на твінку знаходжусь, тому що на основному аккаунті я вже взяв скін на Пібі. І кристалів там у мене залишилось нуль. Ну, десь плюс-мінус п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Тому тут у нас є кристали, я думаю, куплю цей скінчик тут, бо, ну, дійсно, акція просто шикарна, вигідна максимально. Так, і ми зараз підемо в кристали. Let's go. Оба. <laughs> Так, Рубі. Ви тільки гляньте на цю атаку. Це просто неймовірно. Так, чуть-чуть відійдемо. Угу. Oh no. Oh no. Technology wins. Так, давайте закинемо ось так ульту. І ще, до речі, дуже гарна ульта. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, не вбивайте мою ту рельку. Ми її похилимо все одно. Так, чекаємо. Так, активуємо гіперзаряд, закидаємо ульту під гіперзарядом. Хорошо. Так, все, ми виграємо. Давай. Встигла вона. Так, у нас знову є гіперзаряд, закидаємо ульту. Все. Е, насправді, Джессі зараз один із найсильніших персонажів. Їй Добавили ще якраз ось гіперзаряд. І ще, да, з гіперзарядом в її турельки дев'ять тисяч хп. дев'ять ка. Так, ідемо далі. Бравлбол? Давайте в Бравлбол. Пуру-пу-пу-пу. Так, у них Рікошет, Ларі і Лорі. Так, там Мортіс. Надо було йти наперед, я би дав пас, і він би вже забив. Але ж ні, йому надо когось убити. Так, у Сари ультає. Так, тихо. Підходимо. Оп, оп. Оп. Давайте отак закинемо ульту. Давай, Мортіс, я в тебе вірю. Хорош, хорош. Чисто кіберспорт. Чисто кіберспорт. Так. Куди б іще? А є сейф? Ні. Сейфа немає, є гаряча зона. Давайте в гарячу зону. Та-да-да-да. Так. Хорошо, у нас є майже ульта. А ну, тихіше все-таки зроблю, щоб мене було чути. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, відійдемо. Похилимося. Блін. Не активував гіперзаряд.
Ось сюди. Таку. Та-та-та-та. Ну, все. <laughs> О. Так, в який режим ми йдемо далі? Далі, далі. Є нокаут. Баскетбол. Давайте ще в парне і все. Да, це якби на чотириста кубків, е, тому катки тут не сильно складні. Ну, нічого. <laughs> Так, йдемо. Заходимо на центр. Тик, тик, тик. Фу-фу-фу-фу-фу.
Open for business.
Макака. Ч-ч-ч, тихо, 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 тихо. Мене тут немає. Мене тут немає. Так, хорошо. Забираємо всі бусти. <laughs> Леон, ти нічого тут не вдієш. Нічого. Угу. Так, а в яких вони кущах? Ага, вони в цих. Так, хопа. Все, хорошо. Що ж, скін просто неперевершений, шикарний. Атака, ульта. Е, і нам ще там дали іконочку, вона теж дуже красива. Та ти що, ля. <laughs> А, і ще ж нам давали спрей. Давайте теж його візьмемо. Ось. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм, на телеграм, на все, що є знизу. І до наступного відео. <laughs>